На початку тижня Оксана Рудольфівна Вінницька провела прийом громадян з особистих питань. Цього разу за вирішенням проблем до міського голови звернулися 12 першотравенців. В числі заявлених людьми питань прохання виконати санітарну обрізку аварійно-небезпечних дерев по вулиці Ювілейна, 16 та Шкільна, 37, облаштувати проїжджу дорогу на перехресті біля будинку номер 15 по вулиці Гагаріна відповідними дорожніми знаками або лежачими поліцейськими. Там щодня діти йдуть до школи номер 5 та повертаються додому. Також на прийомі міського голови жінка звернулась за матеріальною допомогою на лікування хворої дитини. Питання комунального характеру доручено опрацювати директору МЖКП Ірині Кривенко та тимчасово виконуючій обов'язки начальника управління коммайна Ларисі Черевко. Матеріальну допомогу на лікування дитини жінці допоможуть отримати в управлінні праці та соціального захисту населення. 23 березня члени міської ради ветеранів війни та праці вітали з ювілеєм учасника бойових дій у Великій Вітчизняній війні Одинцова Леоніда Андрійовича. Привітала ювіляра з 90-річчям і міський голова Оксана Вінницька. Від імені громади Першотравенська очільниця міста висловила ветерану вдячність за героїзм та мужність, проявлені у боях за батьківщину, та побажала міцного здоров'я, благополуччя та гарного настрою.
Я вас поздравляю от имени исполкома, городского совета, всех жителей города. Хочу пожелать вам здоровья крепкого, оптимизма, душевной молодости. Пусть вас окружают близкие вам люди, с которыми вам приятно общаться. И знайте, что мы всегда рядом с вами.
Спасибо, спасибо, дорогие, да.
С праздником вас вашим.
Спасибо, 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 спасибо.
Это на память. А это так немножко так.
Это уже.
Народився Леонід Андрійович Одінцов в 1926 році в Кіровській області. В роки війни служив на Далекому Сході в батальйоні бойової охорони застави. Брав участь у війні з Японією. Нагороджений багатьма орденами і медалями. В Першотравенську оселився в 1970 році. Працював електрослюсарем на шахті «Ювілейна». 19 березня в ДЮСШ «Шахтар» пройшов другий регіональний турнір з міні-футболу серед юнаків 2004 року народження. Ініціаторами проведення змагань в березні 2015 року виступила адміністрація супермаркету «Варус» з нагоди річниці його відкриття. Адміністрація магазину забезпечила учасників турніру гарними призами і подарунками, які послужили юним спортсменам стимулом разом зі спортивним азартом. У змаганнях взяли участь чотири команди з Петропавлівки, збірна команда Синельникового та Новомосковська, команди Першотравенська та міста Курахове Донецької області. Перемогу в турнірі з міні-футболу вибороли першотравенські спортсмени. Друге місце посіла збірна команда Синельникового та Новомосковська.
Третє місце здобули футболісти з Донеччини, а почесне четверте місце дісталося команді сусідів з Петропавлівки. 24 березня біля супермаркету АТБ активісти першотравенської громадськості провели благочинний ярмарок на підтримку 11-річної Юлі Придоляк, хворої на лейкемію. Незважаючи на дощову погоду, у благодійній акції взяло участь багато першотравенців. Організатори заходу по збору коштів на лікування Юлі провели величезну роботу. Вони залучили до збору коштів колективи міських підприємств, організацій та установ. Долучились до акції задля порятунку дитини також школярі та пенсіонери. На превеликий жаль, саме коли проходила акція по збору коштів на лікування Юлі, стало відомо, що дівчинка померла. Трагічна звістка вкрай засмутила багатьох небайдужих першотравенців, які об'єдналися задля порятунку Юлі Придоляк.
Ходили по квартирам, по организациям, документы показывали, люди нам помогали, кто сколько может. В общей сложности мы собрали 5995 гривен. Есть чеки, некоторые деньги мы просто передавали маме Юли, потому что раз в неделю мы организовывали машину с донорами. Приезжали, сдавали люди тоже, кто мог. Но мы все равно стоим, будем стоять до последнего, потому что похороны, понятное дело, что это очень дорого в наше время. В данный момент ярмарка проходит, а люди покупают. Все вырученные деньги мы передадим маме Юле Придоляк, и будут организованы похороны.
Боляче усвідомлювати, що дівчинки вже нема. Водночас викликає величезну повагу єдність і активність першотравенців у бажанні допомогти чужій біді. У доволі нелегкий час наші люди не зачерствіли душами і проявили неабияке милосердя. 25 березня під головуванням міського голови Оксани Вінницької відбулось засідання чергової сьомої сесії міської ради сьомого скликання. В порядку денному депутати розглянули 20 питань. Обранці затвердили у новій редакції основні завдання та орієнтовні обсяги фінансового забезпечення міської програми «Питна вода Першотравенська», про що доповіла виконуюча обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко. Серед основних заходів програми – реконструкція першотравенських очисних споруд, технічне переоснащення каналізаційно-насосної станції номер 1, капітальний ремонт зовнішніх водопровідних мереж міста, реконструкція другого напірного колектора від КНС номер 1 до колодязя гасителя загальною протяжністю 1680 метрів.
В рамках стратегії соціального партнерства компанії ПАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» та Першотравенської міської ради депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність територіальної громади міста майна ініціативних груп, які стали переможцями згідно з результатами конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками». Це майно передається на баланс міського житлово-комунального підприємства, міських відділів освіти та культури, Першотравенської центральної міської лікарні. Директор міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко прозвітувала про виконання виробничої програми, фінансового плану та фінансово-господарську діяльність за 2015 рік. За словами Ірини Леонідівни, минулий рік був дуже важким для підприємства. Основними негативними факторами, що вплинули на діяльність МЖКП, вона назвала ріст цін на електроенергію, воду, вугілля, прийом твердих побутових відходів, паливно-мастильні матеріали, підвищення рівня мінімальної зарплати, що призвело до невідповідності діючих тарифів на комунальні послуги. А неповна оплата споживачами послуг призвела до дефіциту грошових коштів. Наразі, як додала головний комунальник міста, підприємство працює завдяки активній підтримці органів місцевого самоврядування, сприянню міського голови та допомоги спеціалістів компанії «ДТЕК». На сьогодні вже є позитивні результати. Підприємство почало платити за електроенергію, гасити заборгованість по єдиному спеціальному платежу, значно скоротилася сума заборгованості із заробітної плати. Нинішній опалювальний сезон завершується благополучно. Вже визначено обсяг робіт для підготовки до наступного. Для забезпечення стабільності роботи підприємства планується збільшити обсяг надання послуг, посилити роботу з погашення заборгованості за спожиті комунальні послуги. Також на черговій сесії міської ради було прийнято рішення про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік, згідно з яким депутати внесли зміни до планових показників видаткової частини міського бюджету на 2016 рік. Міському відділу освіти спрямували додатково 300 тисяч гривень на виготовлення проєктів стосовно капітального ремонту дошкільних закладів освіти, зокрема утеплення фасадів, ремонт покрівель, заміна вікон. Також міська рада направила кошти в сумі 965 тисяч гривень на здійснення капітальних видатків в загальноосвітніх школах. Першотравенській центральній міській лікарні виділили додатково 455 тисяч гривень на проведення капітального ремонту шиферної покрівлі над приміщенням операційного блоку, на поліпшення матеріально-технічного оснащення хірургічного відділення з ліжками травматологічного профілю направили близько 109 тисяч гривень, у тому числі на оснащення палат хворих, ліжка, матраци, тумби, м'який інвентар 44,5 тисячі гривень, на придбання медичного інструментарію майже 9 тисяч гривень, на придбання дистилятора 13 тисяч гривень, на оплату послуг з обрізки дерев 43 тисячі гривень та інше.
Управлінню комунального господарства та майна обранці додатково спрямували 86 тисяч гривень на проведення робіт з обрізки дерев на території міста. Після внесених змін обсяг зведеного бюджету міста збільшився на 1 мільйон 900 тисяч гривень за рахунок вільного залишку коштів. Наприкінці засідання депутати розглянули та затвердили низку земельних питань.